Хочу окремо звернутися до харків'ян, до мешканців Харківської області, міста Харкова, стосовно заборони використання піротехнічної продукції під час новорічних та різдвяних свят. Ми всі звикли дуже гучно святкувати ці новорічні свята, ми дуже любимо святкувати ці свята. Але зараз не на часі їх святкування. Сьогоднішній день іде війна. Ця війна супроводжується постійними вибухами, які і так дратують людей, і так люди бігають в бомбосховище для уникнення і для завдання, не дай Боже, здоров'ю чи життя людини. Тому сьогоднішній день, значить, Харківською військовою адміністрацією прийнято рішення Радою безпеки і оборони стосовно заборони використання піротехнічної продукції під час святкування новорічних та різдвяних свят. Давайте відсвяткуємо безпечно, давайте відсвяткуємо в колі родини, побажаємо нашій перемозі в наступному році без зайвих використань феєрверків, петард і інших піротехнічних виробів, які створюють додатковий шум. Скажу вам також, що Головне управління стоїть на сторожі вашої безпеки. Не давайте додаткової роботи підрозділам ДСНС і Національної поліції під час проведення новорічних та різдвяних свят.